Видатні письменники, шевченківські лауреати та знані літератори з усіх областей України зібралися разом у Чернігові, аби вшанувати пам'ять великого кобзаря. Міжнародне шевченківське літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Новій проводиться щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цьогоріч почесну делегацію митців зустрічав Чернігів.
Символічно, що свято розпочинається на валу, цьому древньому і святому місці.
Сьогодні на святу Чернігівську землю повернулося всеукраїнське свято, Шевченківське літературно-мистецьке свято в землі новій вольній. Я пам'ятаю друге свято національне, це було в дев'яносто першому році, яке ми проводили і приймали всю Україну в Седневі. Саме туди найчастіше і приїжджав святе місце, де найчастіше бував Тарас Григорович Шевченко.
Гостей зустрічала капела бандуристів. У їх виконанні прозвучали відомі твори Кобзаря. Шевченко не просто український письменник, його знають і шанують в усіх країнах світу. Для України ця людина – світило нації. У місті на честь вшанування пам'яті Тараса Григоровича проводять багато заходів. Цього разу почесна делегація митців побуває у Чернігові, Ніжині, Седневі та Качанівці. Для школярів та студентів міста літератори та письменники проведуть шевченківські уроки.
Відбудуться уроки в школах міста, не тільки в школах, але й в вищих навчальних закладах. По два-три письменники будуть приймати участь у цих заходах, будуть проведені шевченківські уроки, письменники будуть спілкуватися з дітьми, згадувати, будуть розказувати про творчість Тараса.
В нашому музеї дуже багато заходів. Щорічно ми проводимо Шевченківські свята в березні, в травні от відзначаємо в ці травневі дні перепоховання, дуже багато заходів відбувається. І все, що всі заходи, що не відбуваються у нас, презентації книжок, нові якісь тематичні виставки, все вони під знаком Шевченка.
Оцінити великий вклад Кобзаря у розвиток українського мистецтва неможливо, кажуть митці, адже його праця безцінна. Шевченківський Кобзар ще багато століть вважатимуть святою книгою, Біблією українського народу.
Шевченко наш з дитинства світоч, який дав нам крила писати, знати рідну мову, любити. Він нам заповів найвище – Україну і рідну мову. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а таке безсмертне Шевченкове слово.
Я коли потрапив туди в армію, На три роки і три місяці радісно служив. Так вдалося мені одного разу купити у Конотопі. Там була зупинка, я кажу: хлопці, держіть поїзд, щоб він не поїхав, а я куплю книжку. І встиг, вони держали, вони відкручували колеса назад, а я купив собі маленького кобзарика. Він у мене був там, вони в кишеню не влазить, на гімнастерці, я отак сюди клав і в строю ходив, так він зі мною жив. І я навіть випадково, ну я вважаю, що це неправильно, так не можна робити. На святих книгах ніхто не пише. А я написав: Тарасе діду, ви нам пара. На світі стільки тих чудес. Служить колись була покара, тепер велика честь.
Митці вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка та поклали до пам'ятника квіти.